Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого садочка. На календарі у нас перше лютого, починається останній місяць зими, а в садочку у нас весна. Ростуть мої хвойні рослинки. Посадила їх восени, ну як посадила, вони в горщиках ростуть, бо ще підшукую їм місце. Вічно зелені рослини. Теж їм подобається така тепла зима. Навіть ті гілочки, що я відламала восени, вкорінила. Не вкорінила, втикнула в землю. Ось вона так непогано себе почуває. І зараз покажу першоцвіти. Мої підсніжнички, всі з бутончиками. І невдовзі будуть квітнути. На цій клумбочці в мене вилазять водозбори аквілегії. І ось лізуть крокуси. І вон навіть уже квіту, квіточка починає з'являтися. Перші ранні тюльпани, жовто-червоні. Ось це хостарій. Я тут посадила тюльпани, поки немає хост, щоб щось квітло, і забула про це. І одразу, як тільки вони з'явилися, я вирішила, що це лізе хоста в січні місяці. Але ні, це дитинчата тюльпанів. Просинаються. Ті, що я садила восени, це найбільш наросла ця. У мене чотири сорта, інші тільки-тільки вилазять. Ось, наприклад, ось така малесенька. Але вже починають. Гейхера розсаджена восени. Ось тут теж гейхера. І ось така. Показують носики мої іридодиктоми. Я коли копала ставочок, я сюди накидала землі, трохи їх закопала, але ось вони дружно лізуть. Вероніка зараз дуже гарна, така зелено-бордова. Дуже гарна. Ось такі кольори. Яскрава така бордова, зелена. Трави.
Ще іридодиктуми оці я заложила, коли будувала ставочок, але знайшла, треба буде їх пересаджувати. І ось тут теж з'являються рослинки. Тут зеленіють мускарі. Дуже я їх люблю, бо вони ж зелені стоять і восени, і навесні. Ромашка ось ця звичайна красоля, очітки, чебрець, лаванда. А оця рослина мені на базарі її дали в довісок, начебто це скабіоза. Не знаю, я не пам'ятаю назви, але ж теж вона вічно зелена. Подивимося на неї влітку. І лізе рястка. Теж посаджені тюльпани, але вони ще не з'явилися. А ось тут, на цій клумбочці з очитками, ось такі вже великі підсніжнички. Мабуть, їм тут тепліше, ніж там. І ось теж вилазять іридодиктуми, прокльовуються. Нарцисів, гіацинтів я ще не бачу. А зараз ось, ось так. Ну і почали набубнявитися очитки. Бруньки з'являються. Буде гарно. Сьогодні я в садочок прийшла не просто так, а прийшла трошки навести порядок. Коли я починала минулого року робити тут красу, я не подумала про компостну яму. Я думала, що за один рік я ще не назбираю стільки сміття, щоб вона була так прям необхідна, що в мене ще є час. Але листя тут, як бачите, лежить дуже багато. І минулого року я доріжки робила з листя, щоб не ходити по болоту. Але ж протягом року я вже поробила собі доріжки з камінчиків, і так багато листя мені не треба, а кучі компостної немає. Тому я експериментую. Побачила в одної блогерші, що вона пакує листя ось в такі мішки. Я знайшла, виділили мені два мішка. Набиваю їх повні навесні, до осені вони перепрівають, складаю в один мішок, і в неї така переносна компостна яма. Тому я ось частину сміття звідси, це у нас зона мангалу, але мангал у нас вже все. І нам подарили круту класну барбекюшницю, тому тут в мене була така а-ля компостна куча.
І виявилося, що в ці два мішки тільки половина сміття влізла. Ще я тут спробувала навести порядок, але більше я перекладала з місця на місце, чим наводила. Треба буде ще тут зайнятися. Тобто два мішка – це дуже мало, але і більше тут мені немає де їх зберігати. Поки що буде два. Діжку треба нарешті пофарбувати. Подивимося, що вийде з цього експеримента з такими переносними компостними кучами. На дно я поклала гілки, зверху засипала листям, і воно буде стояти аж до осені. Ну, ось таку роботу сьогодні я зробила. Вечірній садочок, тихо, спокійно, там нова пошта працює. Ну, ось так на сьогодні, на перше лютого. Ще зніму цей куточок. Він тут, тут рудбекія розростається влітку, і тут тінь. Хоч і сонце сюди потрапляє. І оці всі камінці, які були в садочку на момент його купівлі. Ми його купили разом з квартирою. І вони всі ось такі вкриті мохом, такі гарні. Їх не видно влітку. А от зараз вони дуже такі привабливі. Тому розчистила, щоб помилуватися цією красою. Ну, але ж тут теж сміття, яке треба кудись дівати. Влітку його не видно, а зараз треба щось придумувати. І от сюди я хотіла посадити мох, я його і посадила, але тільки ось одна куртиночка прижилася. Три види я знайшла і посадила. То цьому начебто добре. Ну, розростеться і буде тут така куточок з мохом. Сюди можна щось ще посадити. Моху досадити. Такі от гарні такі камінці. Ось ця гора листя, вона прикриває аліуми. Я їх серед зими садила, бо за знижками не могла не купити цибулини. Тут купа аліумів. І подивимося, що буде з того всього весною. Ну, ось такий мій садочок першого лютого. Минуле відео я вам зимове знімала, дуже гарне біле. І в ті ж дні січневі, в ці пару днів зі снігом, ми їздили на дачу до моїх батьків годувати котів, і я тоді засняла зимовий ліс. Тому зараз до цього майже весняного відео я вам додам трохи зимової краси.
А на сьогодні все. Насолоджуйтесь зимовою красою. До побачення. Ми їдемо на бабусину дачу покормить котів, помилуватися цією зимовою красою. В місті вже весна, а ось тут в лісі зимова казка. Ось панорама зимової дачі. Мало снігу, немає такої краси, як в лісі. Але ось тут є така клумбочка. Хочу показати вам цей шикарнючий морозник під снігом. І он уже бурунючки квіткові. Скоро буде квітнути. Лаванда вкрита снігом. Барбарис, красунчик. Відпочивають клумби з квітучими квітами. Чекають весни юки. Незною залишається котяча м'ята. Тут такий дуже великий кущ, його не зрізали. І він ось такий шикарнючий, прикрашає діляночку біля теплички. Трішки під снігом похилився льон. Його прибило снігом, а взагалі він багаторічний льон теж гарно прикрашає, поки його ось так не розвалить сніг. Зарослі гвоздики. Ось така вона, зима на дачі. Ось ще познімаю зимових пейзажів. Небо блакитне-блакитне. Вже їдемо додому.
То переживет зиму, то переживет.
Лохини садяться.